Коляд, коляд, колядуєм, перемогу нам віншуєм. Всі, у кого нині свято, будемо колядувати, а зараз Маланці дамо волю і гуляти їй дозволим.
А до нашого двора та й Маланка прийшла, і танцює, і співає, файна дівка вона, і танцює, і співає, файна дівка вона, файно з віником гуляє, та ще й хату мете, а не кличете її, сама в хату йде, а не кличете її, сама в хату йде.
А наша Маланя дама з собакою, а пес непростий, з бойовою відзнакою.
Ану, патрон, шукати, чи у господі все без змін, чи немає часом мін.
Безпечно тут. Всі люди добрі, щирі, хочу жити в злагоді і в мирі.
Щось не розумію я. Маланя наша теж нині щось спокійна. А може, то не наша Маланя?
Ваша, ваша, просто нині я поважна пані, приїхала з Львова, стала обтесана і дуже гонорова.
Знаєм, знаєм, яка гонорова на самих збитках.
Які збитки? Та ви що? Прибирати буде хто? Можу помилково стати вам на ногу, замету часом від порогу. Ну то й що? Це ж пусте, то як хоче, так мете. Подумаєш, побила якісь горшки, то я жартувала трошки. Але мені той Васипан сподобав.
Котрий, котрий?
А той, що в літі пас худобу.
Маланька, що п'яна. Де він? То ж зима.
Ну я кажу, вже й нема, то поїхав до млина.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя кучерявого, чи не знайду Василя кучерявого. Ой, піду я до млина, до красивого, чи не знайду Василя чорнобривого, чи не знайду Василя чорнобривого.
Василь, Василь, Василь.
Ой, Маланю, де ж твоя коза?
Я сюди її не привела.
Ой, люди, що за стуки, що за грюки?
Та то коза прийшла, бо від Малані втекла.
Нащо нас лякаєш, козу? Знаєш, ми і так тепер в тривозі.
Знаю, знаю, я коза мудра і периста, вже прожила років 300. Всього на світі повидала і знов біда мене спіткала.
Ой, біда, козулю, біда тепер на всіх одна.
Ме, бо ви люди непослушні. Вам кобзар поради давав слушні, ніби ви й розумні й не ледащо, вовка москаля пустили в хату. Нащо? Я от пережила цілу епопею і свого не цураюсь, лише мекаю і блею.
Ой, козуню, досить скиглить, нарікати, ти краще поможи нам того злого ворога здолати.
Ой, лишенько не можу. Я ж коза, то чим вам допоможу? Ще й зголодніла, може, є тут десь вазони, може, тістечко солодке, не солоне.
Коза коза, їсти бідна захотіла.
То й люди впала, як прибита. Може, вже копита відкинув.
Треба кликати батюшку, бо вашій козі гаплик.
Та яке батюшку? Той вхопив кадило та й до раші з ним.
О, то най ся там добре справляє, орків до пекла відправляє.
І хай московського патріархату в нас тепер буде цілий нуль по штату. А може дайте козі сала, аби коза встала?
Дайте сало,
Сало, сало, дайте сало.
Дайте їй ячмень, небагато, лише жмень.
Ячмень, ячмень.
Та дайте мені ковбасу і сам то верблуду.
Ковбасу, ковбасу.
Давайте доктора покличмо і балачки всі облишмо.
Доктора, доктора.
Та ось я. Ну, і хто тут помирає? Де пацієнт? Де?
Коза здихає.
Оце? І що це означає?
Здихає, здихає.
Я лікар не сімейний, не козячий, анестезіолог я. Прийшов, бо не ледачий. Ну, звичайно, працювати не привик я задарма. Дайте ми хоч доляр, не ліпше два.
Дайте, доктор.
І так, оглянемо пацієнтку, чи подає вона признаки життя. А ні, то відправ її у небуття. Ай, люстро, люстро. Ай подивишся, чи пара з носа йде.
Боже, але це в кози яке страшне.
Ну, попрошу, я корону від коза ще з того року ношу.
Ніби пацієнтка подих подає, ще поскобочу, подивлюсь, чи ногами дригає.
Жива, жива!
Жива коза, та ввела нас в оману, а на дворі зима, тож проганять її не стану.
Видиш, козю, тебе ми врятували, поможи і нам, хоч не обіцяла.
Та то таке, я маю вибрики свої манери, як задобрити, то піду волонтери. Понесу я ті пакунки, де принесу тушунку.
Ні, козуню, ми стаємо край свій захищати, а ти будеш танцювати, нас розвеселяти.
Ой, козо, козо, ти маєш роги, тобі вже
Ото козак, годуй, ласкай, та ще потанцювати дай.
Тільки вовка москаля в хату не пускай.
О, а ми тим часом укріпимо оборону. Кип'ятком зальємо того мінського бульбаша барона.
Ме, нащо кип'ятком вам заливати? Картопляну я можу й сирого пожувати.
Ну і розумниця ти, Козю, молодець! Буде перемога, й москалю прийде кінець.
А я, пес Патрон, москаля беру на себе я. Фе, москаля смердючий слід я мушу нюхать. Зате солдат зі мною на міну не наступить. Бункерного діда я знайду, туди я бавовнятка зашлю. І ката знищу назавжди, щоб не було в світі біди.
А що, коза й Патрон, це сміло, приступайте вже до діла. Але щось притихла наша Маланя, нас до неї є також прохання.
Та наша Маланя за Васильком тужить, бо він тепер героєм війську служить.
То що ж таке? Як будемо виживати, коли будемо тужити й побивати?
Ану, народ, коза Патрон, Меланя, досить думать про страждання.
То не стану більше горювати, москаля із дому буду вимітати. Замету аж до границі я. Бойова моя така позиція.
Люди, розступіться, подивіться, хто це.
Я ангелятко, явилась з неба нині, щоб сповістити радість всій родині, що Месія, Христос народився, і світ Божий звеселився. Чи розвій вам думи тривожні, воїни світла твердо стоять на сторожі, землю від зла визволяють, тих героїв ангели крильми заступають.
Крізь сльози Месію будем прославляти. Люди, треба нам всім разом триматись. Радості сьогодні час, бо Спаситель йде до нас.
Навкруг вертепа ясне світло зорі, цілує приворожене вікно, на білім Конику підкови срібні зорі, у серці в нас високує Різдво. Гей, зберіте віче, запаліте свічі, і його славіть, діти до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. За тих вертепа ясне світло зорі, цілує приголублений народ. У чорнім човнику відплило за горе, по всій землі немає вже незгод. Гей, зберіте віче, запаліте свічі, і його славіть, діти до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть.